Здоров'я бажаю, панове танкісти! І сьогодні у нас в гостях німецький середній преміумний танк 8 рівня M48A2 Räumpanzer, РПЗ, він же відвал, ковш, ось такий, ось в такому гарному 3D стилі, який я придбав за золото в рамках проєкту Вавилон. Ну і самий танчик там продається, і, звісно ж, його можна придбати за золото у внутрішньоігровому магазині. Він є у багатьох, тому ви просили гайдик, будь ласка, М48, РПЗ, і ми сьогодні говоримо про обладнання, польову модернізацію, навички екіпажу і детально розглядаємо броню даної машинки. А перед тим, як почнемо, друзі, хочу попросити вас поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар для того, щоб підтримувати та просувати нашу українську танкову спільноту на Ютубі. А ми починаємо по порядку. У нас польова модернізація. Перший слот мінус від штрафу до критів, другий слот нічого. Тут, в принципі, і стаба гарна, і точність адекватна. Ну, якщо прям дуже хочете, може втикнути точність. Третій слот плюс до максималки назад. Тут воно дуже потрібно і, повірте, мінус 3% від скритності не сильно нам роляє, тому що танчик гігантський і маскування в нього теж не саме найкраще. Ну і слот під живучість. Ось така от польова, дивимося на обладнання. Одна єдина неповторна збірка, яка максимально йому підходить, це турбонагнітач, загартування та досилач. Обладнання, звісно, ставите те, яке у вас є. Звичайне, трофейне, бонове і навіть експериментальне. Підійде те, що у вас є. Но ключове тут все-таки турбонагнітач, загартування та досилач. Якщо ви дуже сильно бажаєте упоротися на ньому в ДПМ, замість загартування ви можете поставити вентилятор і бути задоволені від максимального ДПМ. Ось таке от обладнання. Ми рухаємось до навичок екіпажу. Командир. Ремонт, боєбратство, гострий зір, маскування, наставник, екстремальні умови. Навідник. Ремонт, боєбратство, плавне обертання башти, маскування, майстер зброяр, снайпер. Механік-водій, ремонт, боєбратство, плавний хід, маскування, король бездоріжжя, перепрошую, і знавець двигунів. Заряджаючий, ремонт, боєбратство, поліпшення боєукладки, маскування, безконтактна боєукладка, інтуїція. Ну і бонусні навички для радиста – це радіоперехоплення, пожежогасіння та пліч-опліч. Також добавлю, що у нас тут бонусні навички для радиста, вони знаходяться на заряджаючому. І з новим екіпажем, який у нас є, з бонусними навичками, це прям дуже і дуже круто. Я пам'ятаю часи, коли я на ньому грав, і мені потрібно було окремого заряджаючого з навичками радиста. Тому що на всіх німецьких танках на Е50 взагалі окремий радист, на Е50М радист це командир, на Леопарді радист це командир. І ось, бачите, новий екіпаж пригодився. Нам не потрібний новий заряджаючий. Також цей танчик неодноразово він апався. Пам'ятаю, перший ап у нього був у 2021 році, йому там трошечки швидкості накинули, ДПМчику і ось таке. І самий останній ап був у нас місяць тому. Це коли апали К-91 та Бачата, ви 100% це пам'ятаєте, якщо хоч трохи слідкуєте за новинами. Місяць тому його апнули і тут нам накинули 10 до бронепробиття та збільшили альфа-страйк за постріл до 280, а було 240. І це прям дуже і дуже конкретно поміняло геймплей на цьому танку. Ну, на ньому прям стало грати, я вам скажу, ну, напевно, на 50% комфортніше, ніж до цього простого апу. А все, що треба було, це просто додати йому трошечки альфи, трошечки бронепробиття. Ну і, звісно, чуть-чуть покращили динаміку. Максималка не змінилась, але додали кінських сил на двигун. Було 650, стало 750, звісно, якщо мене не зраджує пам'ять. Це ми можемо навіть з вами перевірити. І так, дійсно стало 750, це у мене тут буз від турбіни, получається взагалі 850. Пушка, бомба, торпеда. Ну, про це ми говоримо чуть-чуть пізніше. Зараз ми переходимо і дивимося на collision модельку броні. Ось так вона виглядає. Ось такий от тунчис. І тут, знаєте, тут, напевно, по порядку. І щоб краще нам розглянути броню ВЛД, напевно, я з collision модельки перегляну нам у live. І там і так нам буде набагато краще видно. І того, по ВЛД, верхня частина, яка не прикрита ківшом. У нас тут 205 мм для бронебійного. І також є скоси по 220. Це прям дуже і дуже добре. Ну і з лобової проекції самі крайні скоси по бокам вони рікошетять. Це прям круто. Переходимо до броні ВЛД за ківшом. І тут у нас у верхній частині ківша 235. І ближче до стику уже 200 мм. Це прям досить таки, досить таки непогано, слухайте. І, звісно ж, в сторони у нас броня збільшується аж до 300 мм або до рикошету. Це прям дуже і дуже круто. Що це нам говорить? Що на бронебійних вісімки повинні його пробивати конкретно Або в ось ці маленькі зони не прикриті ківшом, строго по центру під маскою, або ж строго в ВЛД, ключове слово. ВЛД ближче до центру ківша, де 200 мм. Це, в принципі, дуже хороша броня для середнього танку 8 рівня. Нижня деталь у нас. В самому низу у нас скільки тут броні буде? 230. І ближче до стику у нас 180 мм. Біля стику у нас 180 мм. Ну і по боках у нас 160 мм. От тут уже трошечки така проблема, тому що навіть деякі сімки можуть нас сюди пробивати на дестері, наприклад, із. Ну, звісно, якщо влучить прямо нам центр ківша. Що це нам говорить? Якщо ми бачимо цей танк, ми граємо на бронебійних, ось так він буде виглядати у нас візуально, ну, звісно, без стилю. І нам потрібно стріляти просто ось в цю зону, вона ось така овальна, получається, в область по центрі ківша, друзі. Но в загальному броня прям непогана, як для СТ 8 рівня. Так, по борта. Борта тут у нас типові американські, як і ВЛД, багато груп броні. У нас тут є і 101 мм, і 76 мм, і задня частина 58 мм. Чи можемо ми ними танкувати? Так, легко ми можемо ними танкувати. За рахунок рікошету я вам покажу ось фіолетовим, це зона, де рікошет. Ми ставимо адекватний кут і ми отримуємо всюди у борті рікошет. Но тільки пам'ятаємо про скулу, про щочку, про підбашений циліндр. У ній буде в найменшій зоні 170 мм. Це вразлива зона, але з плюсів вона дуже і дуже маленька. Також не пам'ятаємо, що це корпус американський, це Паттон, це М48, і тут моторний відсік торчить дуже сильно вверх над гусеницями. І тут видно кришку моторного відсіку, вона 25,4 мм номіналом, тобто від 77 мм нас вже будуть пробивати всі пушки по правилу трьох калібрів. Но бортиком танкувати можна і навіть треба. Звісно, не перекручуємо, бо нас навіть шістки винесуть просто у каточок. По броні корпуса в цілому окей. Виходити танкувати за рахунок рикошету акуратно бортиком можна. Ну і, слухайте, ВЛД і НЛД, вони досить таки достойні, прикриті ківшом. І тут, ну, в середньому у нас буде в центральній зоні 180, а вся решту зона прям таки досить часто буде танкувати. Особливо, якщо ви будете дергатися як скажений, противнику буде важче влучити. І переходимо до башні. У нас під башнею є ось такий погон, ось таке кільце підбашене. І по центрі у нас тут 193 мм.
Це мало, вісімки на бронебійних нас виносить вперед ногами, ну і звісно, чим далі в сторони, тим більша броня аж до 260 мм. Це, в принципі, круто, як для СТ, згадайте броню Т-44. Там під башене кільце, там під маску можна закинути зі 6 рівня пробити. Ну це досить таки круто. Ну і башня. Башня у нас також американська, багато груп броні. І я вам одразу скажу, що тут мінімум 280 мм у лобі башти. І чим далі, тим більше. Тут є ділянки на скосах, де 240, ну це дуже маленька зона, вона з одної і з другої сторони. Ну от прямо біля маски це мінімум 280 мм. Ну і башня прям суперська. Це, я би сказав би, башня 9-10 рівня для середнього танку. Вдумайтесь, мінімум 280, звісно, є зона по 240, але вона прям настільки маленька, що в неї дуже і дуже важко буде влучити. Це прям круто. Вісімки та більшість дев'яток ми навіть танкуємо на голді лобом башти. Ну і маска. Маска, одразу скажу, навколо пушки є дуже маленька зона, і в ній в районі 250 мм, 260. А все решту вже починається від 600 мм, тому що тут за маскою вже йде броня башти. А от навколо пушечки тільки броня маски 250 мм, і в середньому так і є 250-260. Тому маємо на увазі, противники з високим бронепробиттям на голдовому бронебійному снаряді можуть пробити, тому що для кумулятива тут буде більше, для кумулятива тут буде 280 мм, а вже не 250. Броня маски топ і броня башти прям супер і супер класно. Но не було би все так круто, якби не оце, панове, традиційне американське відро. Подивіться, яке воно гігантське, воно прям дуже і дуже велике. Я думаю, в нього можна помістити весь відділ балансу нашої гри. Там ж такі 40-кілограмові, в принципі, хлопці і працюють. Я думаю, весь відділ балансу можна в це відро засунути і стріляти по цьому відру разом з тими молодими розробниками, скажімо так. І у відрі у нас 145 мм. Ну, вибачте мене, сюди вам будуть стріляти всі, і попадати будуть всі, і ви подивіться на цей розмір, в нього прям не влучити дуже і дуже буде важко. Грати від рельєфу нам доведеться ось цим відром. І це прям буде основною ключовою проблемою по броні цього танку є не 180 ВЛД і не картонні борта номінально, а саме оце відро, воно нам портить весь геймплей. Чисто умовно, якби ця комбашенка була би менша, наприклад, як у кого? Як у нових польських ПТ, там у Грома чи у Кілани, було би прям супер. Якби було би взагалі повністю відсутня комбашенка, ну це би була імба, уж повірте мені. Ось така от броня. По броні ми, в принципі, з вами зрозуміли. І переходимо, зіграємо декілька боїв на такому красивому танчику. Одразу скажу по снарядах. У нас базовий бронебійний 355 коштує, 212 пробиває. Вартує, ну прям кожної своєї копійки. Прекрасне зведення в 1,5 секунди. Класна стабілізація без стабілізатора, вона комфортна. Ну і кути вертикального наведення в мінус 9, ну вартує прям кожної копійки. Голдовий підкаліберний 255 на 1200 майже метрів, летить шикарно. Ну оскільки підкалібр, погана нормалізація, ну і пробиття в 255, це таке собі середній типовий показник для СТ. Ну і ціна 4400, як завжди, дорого. І фугасний у нас пробиває 45, 380 наносить. Пробиває нижче середнього, але якщо ви стріляєте в сушечку, в скорпіона, прям дуже і дуже вигідний снаряд. А ми йдемо, зіграємо бій, подивимося і більш детально поговоримо про цю машину. По плюсах, мінусах, габарити. Танчик здоровий. М48 сам по собі великий СТ. Ще плюс, рахуйте, у нього є ковш, ну він ще більш гігантський. Габарити тут дійсно такі, танчик великий, тут можна поставити мінус. По броні ми розібрали, башта танкує, но є відро, відро всі стріляють, не було би відра, було би імбово, але відро прям все дуже і дуже портить. По корпусі теж понятно, бортом можна танкувати, не перекручувати. Є вразливі зони по типу циліндра, щочки, ну і в середньому в центральній частині за ковшом у нас 200 мм. Но в загальному броня, як для СТ-8, одна з найкращих. По динаміці без турбіни 40, з турбіною 45. Що там, що там ми набираємо. Набираємо не одразу, їдемо в середньому без турбіни 38-39, рідко коли 40. І з турбіною в середньому 43-44. Знаєте, мені динаміки без турбіни не хватає, мені не хватає оцих ще додаткових кінських сил і отих буквально 5 кілометрів. З турбіною прям супер. Знаєте, це і не СТ по динаміці, і не ТТ. Це щось посередині. Знаєте, більше схоже до Крайслера. О, Крайслер прям ідеальне таке порівняння, динаміка схожа на Крайслера. Стабілізацію ви бачите перед собою, стабілізація шикарна, вона без стабілізатора. Звісно, від поворотів корпусу вона трошечки більша, але за рахунок того, що у нас Дуже швидке зведення, ми не відчуваємо дискомфорту від Отак, він вилетів, подивіться. Ми не відчуваємо дискомфорту від поганої стабілізації просто за рахунок швидкого зведення. Ось так він мені закрив. І я стріляю в землю. Граємо ми з фул вісімками, одна ЛТ є, одна арта. Отут так базик вилетів, я закинув йому в борт. І слухайте, у мене ж танчик високий, це база Паттона, і я боюсь, що вони мені таки... Отак він мені закриває. Ось так він мені закриває. Ось так кидає арта. От такий геймплей. Подякували Нергалу. Сильний танк. Рекомендую всім дану машину, блядь. Да, зі союзниками деколи прям важко грати, знаєте, і єдине, що мене заспокоює, що не тільки у мене так. Дуже я боюсь, що мені харкне бізе, у мене ж корпус високий, і також, що у нас по зелені хтось проїде. Ось так арта робить, ну подивіться, неможливо грати під артою. Ви скажете, а для чого ти тут стоїш і терпиш арту? А я під'їду ближче, мене просто на близькій дистанції відро розірвуть. Я і тут боюсь, що мене відро розірвуть. Але ми граємо на фул бронебійних. Дивіться, все-таки пробили з 96-го разу базика в каток. Слухайте, він так застиг. Я боюсь, що він мені дійсно вже не харкне. Добре, вже не харкне він нам пробиття. І прям ДПМ відчувається. У нас тут ІС-3 на фугасах. У мене погані новини для нього. Слухайте, все, там став гром, я не хочу приймати на 500. Про пушку. У нас 90-міліметровка. Ну, у нас не стандартна 90-міліметровка. У нас не 240, у нас після апу у нас 280. І завдяки цьому танчик заграв у нас просто зовсім іншими фарбами. Ось так тут лора вилітає. Дали їй підпал. Ну, слухайте, казино крутить. Казино прям крутить. І танчик заграв зовсім іншими фарбами. Уявляєте, у нас 5,5 секунд КД. Тут теж хотів дати підпал, але казино не дало. У нас 5,5 секунд КД і, блядь, арта не має спокою, я не можу, вона мене просто фокусить. Дайте мені вже договорити, танкісти. Тут арта вз'їлась, не дає нормально поговорити. 5,5 секунд КД на 280 урону. Це прям дуже круто. Ми маємо ДПМ 3100 на 8 рівні. І такий ДПМ, друзі, є тільки в одиниці танків. Це типу КПЗ, он Пантера 8-8, до речі. Ось там є такий схожий і навіть трошечки більший ДПМ. Це прям дуже комфортно, тому що ми перестрілюємо будь-якого, майже будь-якого противника і виграємо дуелі. Як я сказав, пушечка опускається вниз на мінус 9, це комфортно, но є відро, відро не дає... А, не влучили ми чуть-чуть. Він в кінці дьоргнувся, і тут нам головне не получити... А, він знов дьоргнувся, бачили?
Він наче знає, коли треба дьоргатись. Все, нарешті ми з третього разу влучили. І знаєте, я тут уже готовий розмінюватися з ТС-кою. Но вона не хоче. Ну я ж то знаю, куди її пробивати. Якщо захочете, я і вас навчу, куди пробивати ТС від башти. ДПМчик дозволяє прям... Ну, слухайте, яка це вже тичка від арти в цьому бою по мені? 96-та? Чи 97-ма? Я щось не пам'ятаю. Так, давайте я тут прийму, проїду, дам йому на ходу, він мені критує баки, я баки ремонтую і будем... Ні, не будем його добивати, його доїли. Не танканули ми поки нічого, ну ми там підставлялися. Ну, ми фактично отримали тільки одну тичку від танка. Все решту нам нанесла арта і один разок із три фугасом дав. Дивіться, арта не має спокою, ну це прям, це жах. Даємо йому каточок, він нажимає ремку. І тут в ідеалі було би поїхати в клінч, тому що знизу... А, він дав під танк. Хотів сказати, тому що знизу вверх він нас проб'є в НЛД. Ну тут ми поїдемо, певно, самі з ним в клінч. А, ну він зарядив фугас, це якийсь дурачок, і давайте його тоді в кришку доб'ємо. Тому що пушечка трошечки не опускається. Я вже дуже хочу добратися до арти. Ну, то подивіться, господи, ніби більше немає танків прямо на полю бою. Один тільки я. Я отримав тільки один урон від ТС-54. Арта, арта із три фугасом, арта, арта, ТС-54 із три фугасом і знову арта. В мене 327 урону від танка адекватним снарядом. От і все. Тут я насправді шотний для револьвера. Ну і для Су-100 я теж шотний. От так він нам закинув, здається, прям просто у циліндр. Але ми тут можемо реалізувати трошечки свій ДПМчик. Ми хоч і шотні, але в нас відчайдушного немає. Щось мені здається, що мене зараз ялинка в спину доб'є. Но тим не менше, ми прям робимо навал. Бачите, він попадає в гусеницю, за гусеницею броня під дуже гострим кутом, і він дає нам рикошет, а ми продовжуємо ДПМити. Друзі, о, вазик всплив. От і все. Шкода, шкода, міг получитися дуже, до речі, гарний бій. Тут можна було давати 8 тисяч, я думаю, досить таки легко, но маємо, що маємо. Я думаю, ми показали максимально, як правильно грати на цьому танчику. І я для вас, друзі, промотаю цей бій, щоб ви не дивились. І це все закінчиться за декілька секунд.
Ось такий от, друзі, получився гайд. Ну, прям ось такий от конкретний бій. Як то кажуть, бій на гайд. Арта, правда, фокусила, арта мені на хвилиночку нанесла скільки осколково-фугасних уронів? 9. 9 тичок від арти я отримав. Це прям дуже і дуже класно, прикольно. Можемо оглянути, хто затащив цей бій, як зіграла команда. І саме основне — це фарм. Ми настріляли 6 тисяч, 1200 потанкували, 1700 посвітили. Ми зіграли на фул бронебійних, ні разу не вистрілили голдою. 174 майже тисячі привезли. Ну це прям дуже і дуже багато, і такий бій на ньому трапляється дуже і дуже рідко. Переважно один раз в 10 боїв буде ось такий от на ньому бій. В середньому ви на ньому будете грати 2, 2,5. Хто більш такий поскіловіше, буде грати на ньому навіть в 3, якщо запотіє, но це прям дуже і дуже важко. Ну, в загальному 2, 2,5 на ньому можна робити на фул бронебійних спокійно. Дали нам майстра, груди в орденах і висновки по танку. В бою ми максимально побачили, як можна реалізовувати ДПМ, яка в нього стабілізація, що ми можемо виїжджати і стріляти майже з повного, вибачте, втратив думку, і можемо стріляти майже без зведення, оскільки стабілізація навіть без стабілізатора нам це дозволяє. Оцінили динаміку, оцінили трошечки броню, так, я не старався дуже там і танкувати, але, в принципі, ключові моменти ми побачили, що танкувати можна і реалізовувати ДПМ на ньому навіть в сучасному турборандомі також можна. Противники не самі розумні, трохи ідіоти, но таке буває в кожному бою. І коротко про танчик. В міру мобільний, в міру заброньований навіть як для важкого танка, хоча це середній. Як середній, він заброньований, мені здається, найкраще серед всіх танчиків 8 рівня преміумних. Прям броня дійсно годна. І останній ап, в якому йому додали цих 40 альфи за постріл, прям максимально круто підняв його. І даний танчик, він хоч і не рекомендується вам як преміумний танк на кожен день. Но просто, щоб покатати, отримати якісь нові враження від геймплею такого більш броньованого та ДПМного, і трошечки пострадати у відро, ви можете собі його взяти. Ну і, звісно, заходити, збивати зірочку, збивати X2 ви на ньому можете кожного дня. Но як танк для фарму, Для стабільного фарму він не підходить. В цілому, після останнього апу, танк прям заграв іншими фарбами, і я можу сміло його поставити всередину списку. Він вже далеко не останній і далеко він уже не пасе задніх, як то кажуть. В принципі, такий майже майже міцний середнячок. Був би лючок чуть-чуть поменше, або динаміка чуть-чуть поскоріше, був би прям міцний-міцний середнячок. Ось такий от гайд получився. Хочу попросити вас, друзі, поставити лайк, підписатись на канал, залишити коментар під відео, на який наступний танчик зробити огляд. І на цьому у мене все. Всім удачі та всім ББ, танкісти.